Хвалиш АК, але в таємниці мрієш про А Р, то це відео для тебе. З вами Tigra Tactical і до вашої уваги поршневий карабін Adams Arms P два. Adams Arms P два – це півавтоматичний карабін, виготовлений американським виробником зброї Adams Arms. Від базової моделі P один P два відрізняється довгою консольною цівкою, що забезпечує легкість у встановленні додаткових аксесуарів. Карабін обладнаний руків'ям зведення Radian Raptor, що дозволяє комфортно користуватися як з лівої руки, так і з правої. Крім того, є можливість переносу важелю запобіжника на правий бік, що додає зручності у використанні. Система Gas Piston – поршнева система короткого ходу середньої довжини Mid-Length, дає надійність і стабільність роботи карабіна в різних обставинах. Поршень має п'ять налаштувань, що дозволяє точно регулювати автоматику під різні види боєприпасів та аксесуарів, такі як саунд-модератори. Це означає, що система працюватиме навіть при підвищеному тиску газів. Ствол карабіна з хром-молібден-ванадієвої сталі і покритий чорним нітридним шаром для високої стійкості до корозії і зносу. Внутрішня обробка ствола методом карбонітрування значно підвищує його довговічність. Твіст ствола один і сім. Отже, ми розуміємо, що ми можемо відправляти зі ствола більш важкі кулі. На всій довжині ствольної коробки та цівки розташована планка Пікатіні для встановлення коліматорних і оптичних прицілів, що дозволяє легко адаптувати карабін під різні тактичні завдання. Карабін оснащений спусковим механізмом Rise Armament. Цей У С М забезпечує короткий і плавний хід спускового гачка, одноступеневий спуск із зусиллям один і шість кілограмів, що покращує контроль над зброєю.
With the players like Pablo, pocket full back row, spitting ghetto gospel. Deal with destruction, about to make me lose my marbles. Stepping to me wrong, then you know I'm moving hostile.
П два має ергономічну пістолетну рукоятку і телескопічний шестипозиційний приклад від Kriss U S A. Це той, що Kriss Vector на хвилиночку, з можливістю установки Q D Antabax, що забезпечує зручність використання і можливість швидкої адаптації під різні ситуації. До карабіну додається фірмовий чохол від Adams Arms, що забезпечує зручність транспортування і зберігання зброї. Adams Arms P два – це карабін, який відрізняється високою надійністю і ефективністю в складних ситуаціях. Завдяки продуманій конструкції, покращеній системі газового регулювання та ергономічним рішенням, П два забезпечує стабільну і точну стрільбу. Для тих, хто шукає універсальну і надійну зброю, цей карабін є відмінним вибором. Дякуємо за перегляд, підписуйтесь на канал, хай прибуде з вами сила.